Що-що, а це вам сподобається. Білка застрягла в дуплі і перемогла в конкурсі. Пуми не хочуть бачити людей. Операція з порятунку котиків. Капібара селебріті. Лапка для качки на 3D принтері. З чого почнемо? Звірячі новини України. У Кривому Розі один з ВНЗ став pet-friendly. Йдеться про Державний університет економіки і технологій. Його студентам дозволили приходити з улюбленцями, що дуже зручно у випадку повітряної тривоги. Лекції переносяться в укриття і можна бути спокійним, що тваринка поруч і в безпеці. На дверях його корпусу навіть з'явилась табличка «Pet-friendly». Ще з початком повномасштабного вторгнення в укриття закладу приходили люди з тваринками, після чого і виникла така ідея, як згадує ректор Андрій Шайкан. Ба більше, заклад прихистив 10 безпритульних песиків, за якими доглядає адміністрація. Усі тваринки щеплені і мають документи. Студенти зазначають, що звірята зовсім не заважають процесу, а навпаки покращують його. Повністю підтримуємо, бо де була б наша менталка без сімох котанів в офісі. Вже 2 роки заправку Черкащини відвідує український хатіко. Песик Ічі чекає свого звіротата Олексія Савранського, військового, який, на жаль, загинув у 2023 році на Донеччині, захищаючи Україну. На автозаправній станції його назвали Хатіко через подібність історії до одноіменного фільму. Ще до війни Олексій працював на цій заправці, а Ічі приходив з ним. Так само разом вони потім ішли додому. Тваринка одразу реагує, якщо звучить ім'я Олексій. Ічі і досі сподівається його побачити. Про собаню там дбають, годують його і пестять, а ще навіть встановили будку для нього на території заправки. На ній є QR-код, просканувавши який можна дізнатись історію Ічі. Ця новина просто розбиває серце, але про цю безмежну відданість та любов песика має почути кожен. Нещодавнього заходу AdoptMe Days торкнувся Jingle Bells. 21 та 22 грудня, саме напередодні Різдва, проходив черговий фестиваль адопції звірят. Маленьке звіряче диво трапилося 126 тваринками. Усі вони знайшли родини напередодні свят. Нагадуємо, що фестиваль проходить приблизно щомісяця на ВДНГ. На ньому збираються притулки Київської області, аби прилаштувати своїх тваринок. Цього разу була новорічна атмосфера, затишні фотозони, ялинка, а також багато зворушливих оченят, які просто сіяли надію. Звичайно, жоден котик і песик, який знайшов петбатьків, не поїхав додому без наших святкових подарунків. Тож, якщо ви накопичили багато любові та турботи і мрієте подарувати їх тваринці, на вас завжди чекатимуть на AdoptMe Days. У Харкові вперше протезували птаха, а саме качку. На жаль, після влучання російського дрону по нафтобазі у Харкові в лютому сусідній квартал спалахнув пожежею. Відбувся також і витік пального у 4 річки.
Через що і постраждали качки. До ветклініки «Центр Вет» волонтери принесли 9 таких. Усі вони були у нафтопродуктах, від яких намагалися самостійно очиститися. Це призвело до чисельних проблем зі здоров'ям, зокрема до отруєння, зневоднення та ураження печінки. В однієї з качок, яку пізніше назвали Настя, організм відторгнув лапку. Ветклініка ухвалила рішення ставити протез, який було надруковано на 3D-принтері. На ньому є амортизація, щоб лапка не ковзала під час ходьби, а також отвори, аби шкіра не впрівала. Раніше практику протезування птахів проводили київські ветлікарі. Тепер качка Настя має змогу пересуватися, а також проживає із турботливою звіромамою, яку також звуть Анастасія. ГУР провели операцію «ГУР-кіт», евакуювавши котиків зі Зміїного. Як зазначило ГУР, це не типова операція для нього. Однак наближаються морози, а на острові Зміїний лишилось багато муркотунів та маленьких кошенят, тому було вирішено протягнути руку допомоги лапкам. За підтримки фонду MacPaw Foundation бійцями спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони України вдалося евакуювати 15 нявчиків. Фото дуже зворушливі, мужні і круті водночас. Котиків привезли до одного з найбільших притулків України «Сіріус», де звірятам зробили усі необхідні щеплення. Ось такий гуркіт. Пуми перейшли на нічний спосіб життя, щоб не бачити людей. 0% засудження і 100% розуміння. Дослідження опублікували в журналі Biological Conversation. Взагалі, пуми активні переважно на світанку та під час заходу сонця. Однак тваринки у районі Лос-Анджелеса перейшли на нічний спосіб життя. Ймовірно, це через активний відпочинок людей у тій місцевості. Як же вдалося це з'ясувати? Група дослідників скористалася GPS-трекерами та акселерометрами, які реєстрували переміщення тваринок і їхню активність у різний час доби. Загалом спостереження велося за 22 особинами пуми і виявилося, що у місцях, які найчастіше відвідували люди, активність пум знижувалась у звичний для полювання час. У середньому вони були пасивнішими на 48 хвилин, аніж їхні хвостаті родичі, які менше контактували з людьми. У самиць показник активності впав з 25 до 17%, а в самців з 15 до 8. Що тут скажеш? У Comedy Wildlife Photography Awards 2024 перемогла білка. І не проста, а та, що застрягла в дуплі. Кабанчиком згадуємо про конкурс, про який ми розповідали у попередніх звірячих новинах. До фіналу увійшло 40 світлин дикої природи, зроблених різними фотографами, а переможця оголосили 10 грудня. І ним стала наша славнозвісна і кумеднозвісна білка в дуплі. Автором знімка є італійський фотограф Мілко Маркетті. У нього, до речі, особлива любов до білок, бо він фотографує їх роками. І, як виявилось, не дарма, бо одна з позувальниць принесла фотографу перемогу на конкурсі.
Бельгія оголосила про заборону дельфінаріїв. Це справжнє свято для бельгійських зоозахисників, зокрема для організації Global Action in the Interest of Animals, адже вони були одним із тих, хто боровся за це рішення протягом 30 років. Раніше Бельгія оголосила про заборону будівництва нових дельфінаріїв і ввела заборону на розведення імпорт дельфінів. Тепер відповідне законодавство посилили і повністю заборонили дельфінарії в країні. Хіба це не круто? Морський парк у Брюгге – це останній дельфінарій країни. Він має остаточно закритися до 2037 року. Якщо ми вже з вами на такій зоозахисній ноті, то коротко розкажемо ще й про Нову Зеландію. Там планують ввести заборону на перегони хортів. Тримаємо кулаки і лапки і за них. Собаки зрозуміли слова людей зі звукових кнопок. Ви вже бачили мільйон цих відео, як собані чи коти натискають на звукові кнопки. На них записують якісь слова, наприклад, їсти чи гуляти, і навчають улюбленців натискати. Раніше вважалося, що песелі просто запам'ятовують звучання, але не розуміють значення. Та науковці з Каліфорнійського університету в Сан-Дієго довели зворотні. Вони провели два дослідження. Одне самостійно, залучивши 30 гавчиків, а інше довірили пет-батькам, залучивши 29 песелів. Під час цього оцінювалось, як собаки реагують на слова, пов'язані з прогулянкою, грою та їжею. І вгадайте, на що звірята реагували частіше. Якщо ви подумали про їжу, то ні. Почувши слово «гра», собаки підходили до своїх іграшок. А коли лунало «гуляти», прямували до дверей. Найдивніше, що зі словом «їжа» такого зв'язку не виникло. Дослідники припускають, що воно просто могло лунати в незвичний для годування час. Проте, можливо, перед нами нові горизонти в дослідженні когнітивних здібностей песиків, а також відкриття у комунікації людей і собак. У вересні 2024 року капібара Сінамон здійснила втечу з Шоушенка, перехитривши своїх наглядачів. А якщо точніше, то це відбулось у графстві Шропшир. Звірятко втекло із зоопарку Ху. Мабуть, трохи втомилося від людей, як і пуми. Її було помічено приблизно за 200 метрів від закладу, де вона тусувалася на просторах полів та лісів. Вона собі, значить, зручненько влаштувалася, знайшла припаси і дуже вправно уникала наглядачів, які усюди її шукали. На хвилиночку, працівники зоопарку навіть найняли оператора теплового дрона, який полегшував пошуки. Звістка про втечу Сінамон швидко розійшлася по всьому світу. Люди турбувалися про долю капібари і надсилали листи й малюнки просто звідусіль, від Австралії до Канади. І після цього тваринка стала дуже популярною. З нею з'явились безліч мемів та дитяча книжка, кошти з продажу яких будуть спрямовані на благополуччя тваринок у закладі. Що ж, бажаємо Сінамон цікавого капібарського життя та приємних подарунків від шанувальників. Це були всі новини на сьогодні, але впевнені, звірята вже готують щось нове і несподіване. Вони це вміють. Діліться у коментарях, що вас потішило найбільше. А також будьте на звірячій хвилі, не пропускайте нових випусків та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Па-па!